Щоб при артритах, травмах м'язи та суглоби не боліли, Фаниган Фастгель купили. Для маминої спини та коліна тата. Фаниган Фастгель при болю у м'язах та суглобах.
Хазяїне, доброго ранку! Час смакувати Фелікс! Як добре бути котом!
Пригостіть котика фантастичною смакотою від Фелікс.
Волосся ламке та випадає, помічаєте його на щітці? Ельсе Full Resist Аргінін плюс Амінексил із посиленою формулою. Зміцнює волосся від самих коренів. Удвічі менше волосся на щітці. Спробуйте новинку сироватку Full Resist Аргінін плюс Амінексил. Помітно зменшує випадіння волосся вже через шість тижнів. Лореаль Париж. Адже ви цього варті.
Дивись ексклюзиви, фільми та серіали. Завжди є щось нове на Київстар ТБ.
Якщо турбує грибок, чухається, свербить, деформація нігтя, неприємний запах.
Допомагає Естезифін. Естезифін ефективний при грибкових інфекціях нігтів, проникає у нігтьову пластину. Тепер двадцять п'ять мілілітрів. Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Улюблений український бренд тепер з новим ім'ям. Файно! Губки, що добре піняться. Це файно. Пергамент, до якого не прилипає. Файно! А з пакету геть не тече. Оце файно! Файно!
Ця реклама Метро перетворює екран вашого телевізора на смачну вечерю. Це й не дивно, бо в Метро форель охолоджений шматок всього п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за кілограм.
Посічені кінчики знову стригти? Це у минулому. Ви можете досягнути нескінченності для волосся, відкривши для себе новий Пантін нескінченно довге з провів формулою з ніацинамідом та вітаміном Е, яка відновлює та зміцнює волосся, роблячи його гладеньким до самих кінчиків. До ста відсотків міцніші кінчики волосся нескінченно довго. Нова колекція Пантін нескінченно довге.
Їдеш на дачу? Віасат у додачу. Підключайтесь до Віасат навесні, отримайте чотири місяці популярного пакета сімейний усього за триста тридцять гривень та вигравайте корисний садовий інвентар нуль вісімсот п'ятсот чотириста шістдесят. Все буде Віасат.
Казка від Ленор. Коли я користуюсь лише пральним засобом, його аромат зникає надто швидко. Відтепер я додаю Ленор під час кожного прання, щоб зберегти свіжість та м'якість. Я почуваюся добре з Ленор. Купуй Ленор та отримуй кешбек.
Найкращі спогади ми створюємо разом. Час зібратися за великоднім столом. Кока-Кола. Смакуй магію Великодня.
Прикольно, якби у реальному житті теж були такі круті фільтри, щоб приховати прищі. А може, годі ховатись? Сонечко, тримай Акнестоп. Акнестоп чинить антибактеріальну та протизапальну дію, регулює надмірну жирність шкіри та ефективно усуває акне. Акнестоп. Скажи акне. Стоп. Від Артеріум.
Київстар ТБ. Дивись вдома і будь-де. Завантажуйте у маркетах.
Ах, жирне волосся. Настав час для Шаума.
Спробуй Шаума з екстрактами семи трав, без силіконів.
Свіжість та об'єм. Без обтяження волосся.
Ми любимо Шаума. А ви?
Зв'язок важливий не тільки в житті, а й для захисту життя.
Припинила існування.
Активуйте суперсилу допомога Зе Ес У. І Київстар перерахує до п'ятдесяти гривень на систему зв'язку для Пе Пе О. На додаток до внеску у п'ятдесят мільйонів від Київстар.
Серце – найпотужніший двигун нашого організму. Саме тому йому потрібна підзарядка мінералами. Якщо ви відчуваєте втому, тривожність, серцеві спазми або поколювання, можливо, це сигнал, що серцю не вистачає енергії. Щоб серце працювало наповну, є Пансикор. Він містить таку кількість калію та магнію, що його достатньо приймати лише один раз на день. Пансикор заряджає серце енергією мінералів.
один плюс один Україна і Шонен представляють «Люди задля життя». Сьогодні час, який випробовує нас усіх, і почути у вас рак – це як опинитись на краю прірви. Віталій Звірич – хірург-онкопроктолог, який разом зі сформованою ним же командою спеціалістів лікує колоректальний рак. Його інноваційні методи лапароскопічної хірургії дозволяють пацієнтам після видалення пухлини мати здорове та повноцінне життя. Адже особливо сьогодні життя кожного українця безцінне для нації. Інновації для здоров'я нації.
Зест Магній Б шість Ретард. Спокій раз, спокій два, спокій три. Будь the best. Знайди свій зест. Шонен. Інновації для здоров'я нації.
Цієї суботи дивись на ТЕТ. Від їхніх талантів перехоплює подих. Але головний приз здобуде лише один. Хто стане фіналістом цього тижня? Не пропусти! Україна неймовірних людей цієї суботи о двадцять другій на ТЕТ.
У неділю.
Ми пропонуємо вам згадати найцінніші моменти життя.
Пісні, що дають силу.
Я йшла по дощу, засипло горло. І вони мені кажуть, все погано, і мене виганяють з гурту. Ніхто про тебе не знав таку історію.
Йти вперед, попри все.
Завдяки татові я зараз можу проходити будь-які негаразди, бо тоді мене це загартувало.
Той час я згадую з таким теплом, з таким щастям.
Пісня мого життя. Щонеділі о двадцять першій на один плюс один Україна. Підтримуємо справжні людські почуття.
Чемпіонат України з футболу. Дніпро один, Динамо Київ на два плюс два.
В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Це що? Новий стиль Пепсі? Так! І улюблений смак!
Пепсі в центрі улюбленого. Тепер в новому стилі. Так! І улюблений смак.
Зміна кольору нігтя, розшарування, лущення можуть бути ознаками грибка нігтів. Розчин Екзодерил допомагає знищити клітини грибка та гальмує їхнє зростання. Головне – долікувати до кінця. Розчин Екзодерил – експертний підхід до лікування грибка.
Дивись ексклюзиви, фільми та серіали. Завжди є щось нове на Київстар ТБ.
Багато веселощів означає багато білизни, про яку треба подбати. З цим впорається новий Лоск Ароматерапія. З легкістю. Всього одна капсула ефективно пере і дарує привабливий аромат, що створює чудовий настрій. Багато прання? Обери Лоск. Зберігайте в недоступному для дітей місці.
Нестача магнію робить організм вразливим до стресу. Магне Б шість антистрес містить вдвічі більше магнію та збільшує його рівень в організмі, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магне Б шість антистрес. Стресостійкість – твоя сила.
Їдеш на дачу? Віасат у додачу. Підключайтесь до Віасат навесні, отримайте чотири місяці популярного пакета сімейний усього за триста тридцять гривень та вигравайте корисний садовий інвентар нуль вісімсот п'ятсот чотириста шістдесят. Все буде Віасат.
Усі мають улюблений одяг, що дарує впевненість. Антиперспірант Нівея чорне та біле з інноваційним п'ятифакторним захистом. Захищає тебе до сорока восьми годин і твій одяг від плям. Нівея чорне та біле також у форматі стіка. Довготривалий захист без плям на одязі.
Великдень – це нові традиції з Торчин. Сперечатись про незвичний рецепт паски з Торчин. Чи розбити красу, щоб розкрити її особливий смак. Торчин. Щоразу особливе свято.
Біль. Ти кажеш йому «Афідарзейн», а він не йде. Кричиш йому «Афідарзейн», а він знову тут. Але біль боїться супермішені, яка почує твій Афідарзейн. Афіда Плюс. Плюсуй свій Афідарзейн.
Шанон.
Інновації для здоров'я нації.
Знайомтесь, універсальний гель Wash and Free. Його суперсила швидко усуває забруднення. Плями різні, засіб один. Wash and Free.
О, знову щось новеньке на Київстар ТБ. Подивимось.
Якщо турбує грибок, чухається, свербить, деформація нігтя, неприємний запах.
Допомагає Естезифін. Естезифін ефективний при грибкових інфекціях нігтів, проникає у нігтьову пластину. Тепер двадцять п'ять мілілітрів. Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Більшість переносить номер до lifecell.
Переніс кур'єр Іван, перенесла цифри Маша, перейшов водій Степан.
Перевів бабусю Саша.
Перейшли вже тисячі з різних регіонів, перейшли би і коти, але в них нема смартфонів.
lifecell – абсолютний лідер за кількістю перенесених номерів до своєї мережі. Переключайтеся на вигідні тарифи без зміни номера і ви. lifecell. Вільно мобільно.
За вас, за нас і за Слот Сіті!
Ядерна зима може стати реальністю.
Росія перетворила атомні електростанції на гібридну зброю проти нас та проти Європи.
Як терористи використовують мирний атом у військових цілях?
Я не вірив в те, що це можна зупинити.
Подвиг атомників у російській окупації.
Вони дійсно прощалися з родинами.
Ми зобов'язані пам'ятати про цей подвиг.
Загублений світ на два плюс два. Завтра.
Ми живемо на планеті, яка живиться бензином. Що буде, якщо викинути на світовий ринок безплатну енергію?
Хто надто багато знає,
Зробіть свою роботу, і ви вільні.
той бігає дуже добре.
Світ рухається уперед надто швидко, і це, джентльмени, може призвести до катастрофічних наслідків.
Морган Фрімен, Кіану Рівз. Ланцюгова реакція на два плюс два.
Ти хочеш спалити Чорнобильську станцію?
Уявляєш, як воно за це запалає? Прем'єра. Той, хто керує вогнем.
Хтось розпустив чутки, нібито піроман поклявся все тут спалити.
Розставляє пастки.
Піроман не стане підпалювати вирубку в лісі або архів з документами.
На кожному кроці.
Це ж мокруха. Я на таке ніколи, ти що?
Рухаючись наосліп.
То може тоді немає у нас ніяких піроманів?
Не потрап у пекло.
Дуже схоже на нещасний випадок.
Я поїду з Ружан, доки не знайду того, хто це зробив.
Переслідуючи вогонь на два плюс два. У суботу.
Сай Онара. Ні.
Для когось це пекло.
Єдине, кого я боюся, це я сам.
Для них
Я дивлюся, у нас тут сила знаменитостей.
це весела прогулянка.
Тепер вони готові до всього.
Вони намагаються підбити дрон.
Ні, вони літають на танку.
Це не зовсім пікнік на пляжі, але прорвемось.
От тепер весело!
Субота бравих вояк на два плюс два. Ми й до сьогодні п'ємо боржомі, щоб відновити здоров'я і життєву енергію. Боржомі. Жива вода, грузинська легенда.
Болить, пече, свербить, можливо, це геморой. Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Нудно, нудно. О, а це залишай. <laughs> Дуже хочеться, щоб були вільні руки, безлімітний інтернет.
Підключай безлімітний чотири джі інтернет від Vodafone Turbo всього за сто шістдесят п'ять гривень. Разом ми зможемо. Vodafone.
Відкрити неймовірну свіжість випраного одягу для себе та своїх рідних із кондиціонером для білизни Сілан. Свіжість, що триває двадцять чотири на сім. Будь-де, будь-коли. Насолоджуйтесь відчуттям довготривалої свіжості разом. Сілан – аромат, в який легко закохатися.
Це що? Новий стиль Пепсі? Так! І улюблений смак! Пепсі в центрі улюбленого! Тепер в новому стилі! Так! І улюблений смак!
У мене з'явилися пігментні плями. Ліфтактив Б три протокол проти пігментних плям. Потужна сироватка та крем із ес пе еф п'ятдесят з ніацинамідом і пілінговим комплексом. Зменшує пігментні плями до шістдесяти п'яти відсотків. Протокол Б три із сироваткою та кремом від Віши. сто відсотків опитаних задоволені результатами після використання.
Їдеш на дачу? Віасат у додачу. Підключайтесь до Віасат навесні, отримайте чотири місяці популярного пакета сімейний усього за триста тридцять гривень та вигравайте корисний садовий інвентар нуль вісімсот п'ятсот чотириста шістдесят. Все буде Віасат.
Хазяїне, доброго ранку! Час смакувати Фелікс! Як добре бути котом!
Пригостіть котика фантастичною смакотою від Фелікс.
Волосся ламке та випадає, помічаєте його на щітці? Ельсе Full Resist Аргінін плюс Амінексил із посиленою формулою. Зміцнює волосся від самих коренів. Удвічі менше волосся на щітці. Спробуйте новинку сироватку Full Resist Аргінін плюс Амінексил. Помітно зменшує випадіння волосся вже через шість тижнів. Лореаль Париж. Адже ви цього варті.
Біль. Ти кажеш йому «Афідарзейн», а він не йде. Кричиш йому «Афідарзейн», а він знову тут. Але біль боїться супермішені, яка почує твій Афідарзейн. Афіда Плюс. Плюсуй свій Афідарзейн.
Шанон. Інновації для здоров'я нації.
Готова до змін? Спробуй Nivea Cellular Expert Filler. Чиста фолієва і два типи гіалуронової кислоти для відновлення об'єму та екстрапружної шкіри. Інноваційний спосіб оновити себе і свою шкіру.
Сйоз Оло Інтенс. Без аміаку. Технологія Blexin Oil захищає і відновлює твоє волосся у три рази міцніше. Здоровий на вигляд волосся. Сйоз Оло Інтенс. Спробуй фарбу для брів Сйоз. Легке нанесення. Лише п'ять хвилин. Сйоз.
О, знову щось новеньке на Київстар Т Б. Подивимось.
Через стрес болить живіт? Ношпа Форте з подвійною силою в одній таблетці діє саме на причину болю – спазм. Ношпа Форте – рішуча відповідь на спазм.
Відкрий для себе фотоепілятор Lumea від Philips. Голи, відривай, висмикуй, ховай, користуйся воском або просто спробуй фотоепілятор Lumea. Насадки для різних частин тіла. Делікатні світлові імпульси переводять волосся у фазу сну. Гладенька шкіра без волосся до дванадцяти місяців. Фотоепілятор Lumea від Philips. Твій світ шоколадних мрій вже не буде таким, як раніше. Морозиво всередині справжнього шоколаду. Саме такі відчуття від освіжаючої насолоди.
Магнат, топ морозиво в шоколаді.
У неділю.
Ми пропонуємо вам згадати найцінніші моменти життя.
Пісні, що дають силу.
Я йшла по дощу, засипло горло. І вони мені кажуть, все погано, і мене виганяють з гурту. Ніхто про тебе не знав таку історію.
Йти вперед, попри все.
Завдяки татові я зараз можу проходити будь-які негаразди, бо тоді мене це загартувало.
Той час я згадую з таким теплом, з таким щастям.
Пісня мого життя. Щонеділі о двадцять першій на один плюс один Україна.
Зустрічай вітаміни Зест. Живи наповну. І будь the best. Знайди свій зест.
Шанон. Інновації для здоров'я нації.
Ти думаєш, не нападе? п'ятдесят на п'ятдесят. Зате пологи на сто відсотків.
Чотири майбутні мами на лінії зіткнення боротимуться за нове життя.
Війна війною, а ваші пологи за розкладом.
У драмі «Продовження роду» двадцять сьомого квітня на один плюс один Україна.
Хто б не погрожував їхньому світу.
Ну і що далі, салаго? Битва.
З понеділка по четвер.
Ти ж не такий! Ти такого не робиш!
Може, й роблю.
Вони робитимуть те, що мають.
А я думав, ти бунтар і тобі плювати на правила.
На правила так, на закон ні.
Там, де вони є.
Я два візьму.
І буде, що буде.
Нормально.
У кінобуднях на два плюс два.
Що робити, коли болить печінка?
Алохол.
А для жовчного що?
Алохол. Він і печінку, і жовчний захищає.
Алохол. З турботою та повагою до печінки і жовчного.
У неділю.
Що сталося? Тільки твій мозок вижив. Ми помістили його у броню, у синтетичне тіло. Вона більше, ніж робот, і більше, ніж людина.
Вона зброя. Ми не здатні контролювати її. Вона втратила свою цінність.
Скільки таких було до мене?
Привид у броні на два плюс два.
Найкращі спогади ми створюємо разом. Час зібратися за великоднім столом. Кока-кола. Смакуй магію Великодня.
Кожен кіт – це Брідкеа кіт. Смак завжди на першому місці. І корми Брідкеа наповнені високоякісними інгредієнтами, перед якими не встояти. Коти люблять нас по-своєму, а ми любимо їх разом з Брідкеа.
Великдень – це нові традиції з Торчин. Сперечатись про незвичний рецепт паски з Торчин. Чи розбити красу, щоб розкрити її особливий смак. Торчин. Щоразу особливе свято.
Ого, погуляв, води.
Тут звичайної води замало. Випий Рео.
Я рятуюсь, Рео.
Ти готовий, любий?
Готовий, взяв Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Київстар ТБ. Дивись вдома і будь-де. Завантажуйте у маркетах.
Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Оновіть свій стелс чи терасу із фантастичними пропозиціями від Юск. Знижки до п'ятдесяти відсотків на садові меблі. Наприклад, крісло гойдалка за вісім тисяч п'ятсот гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Або стіл чи стілець лише від тисячі вісімсот п'ятдесяти гривень, знижки до сорока одного відсотка. І пам'ятайте, ми пропонуємо гарантію ціни упродовж тридцяти днів. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Дамо відсіч циститу. Уролесан починає діяти з першого дня прийому, знімає запалення, полегшує сечовипускання. Уролесан. Bye-bye цистит. Життю привіт.
Я суддя улюбленого кулінарного шоу Ольга Мартиновська. Як завжди, після готування їжі залишаються гори брудного посуду. На щастя, є Галакс. Достатньо однієї краплі, аби легко відмивати безліч брудного посуду. Із Галакс легко. Із Галакс ось так.
Чому не знімається каблучка? Целюліт? Невже мої джинси стали затісними? Це може бути ефект затримки води в організмі. Спробуйте Гідробаланс Слім. Завдяки природним компонентам Гідробаланс Слім допомагає м'яко звільнитись від зайвої рідини та дбає про фігуру. Гідробаланс Слім. Почувайся добре у своєму тілі. Запитуйте в аптеках.
No me hables de ese amor.
Все, що їм треба, це шеба.
Дивись ексклюзиви, фільми та серіали. Завжди є щось нове на Київстар Т Б.
Не знайшов потрібного? Допоможе вона.
Здавалося, мене забули. Життя летить, не встигала за ним. Відчувала щось не те, могла розгубитися, забути, але все змінилося. Коханий нервує, де паспорт? А я пам'ятаю, в комоді син дзвонить, радиться зі мною. Знов всі згадали, яка я справжня. Аксональ одночасно покращує живлення та відновлення клітин мозку. Почуваєш себе майже геніальною. Аксональ для пам'яті, для мозку, для життя.
Чи можна підтримувати приємний аромат в оселі, не докладаючи зусиль? Спробуйте електричні ароматизатори повітря Airwick з натуральними ефірними оліями. І до ста двадцяти днів насолоджуйтеся ароматами в кожному куточку вашої кімнати. Це ковток свіжості Airwick.
Твоя сила відновлення починається з Моршинської.
Коліно схопило невчасно.
То візьми Фламідез гель.
Фламідез гель від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
Ти помічала, Аню, що в людей, які працюють у системі, з особистості стирається людина? Ми були практично єдині, хто працює. Хай не завжди за законом, але хоча б по совісті. Я ненавиджу вас, чуєте?
Обираючи справедливість, йди до кінця.
Як там каже дід, сіра зона.
Це вже не той Артем, якого ви знали.
Опер за викликом на два плюс два. Ядерна зима може стати реальністю.
Росія перетворила атомні електростанції на гібридну зброю проти нас та проти Європи.
Як терористи використовують мирний атом у військових цілях?
Я не вірив в те, що це можна зупинити.
Подвиг атомників у російській окупації.
Вони дійсно прощалися з родинами.
Ми зобов'язані пам'ятати про цей подвиг.
Загублений світ на два плюс два. Прем'єра.
Що за чортівня твориться у Ружанах?
У вас там тепер що? Всесвітня столиця тероризму чи з'їзд піроманів?
Стандартні схеми. Крадіжка, корупція, кримінал.
Та немає у нас тут ніяких піроманів.
О, ваш піроман реальний. І у мене є докази.
Переслідуючи вогонь на два плюс два. Чемпіонат України з футболу. Дніпро один, Динамо Київ на два плюс два.
В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Важкі часи вимагають сміливих рішень.
Красунчику, не діяти самому.
Та відчайдушної команди.
Ми з хлопцями впораємось.
Адже перемога – це командна робота.
Вони намагаються підбити дрон.
Ні, вони літають на танку.
Ліам Нісон та Бредлі Купер.
Давай, крихітко!
Команда А. У суботу на два плюс два. У неділю.
Еон провалила завдання, дозволила йому жити.
Це ти.
Між ними щось є, щось особисте.
Я не хочу знову тебе втратити.
Вона зрадила нас і становить загрозу.
Могло вижити лише одне покоління нашого виду.
Вбити і потім завершити її місію.
Я знав, що твоя сила виживе з тобою.
Отже, всі ми копії?
Еон Флакс на два плюс два.
Дарсіл – український препарат для захисту печінки на рослинній основі. Дарсіл містить силімарин, який допомагає зміцнити, очистити, відновити печінку та надати їй життєвих сил. Дарсіл – сила Дарсілу для твоєї печінки. Від Дарниці.